За ініціативою підрозділів морської піхоти відбулося нагородження родин загиблих охоронців України у 22 та 23 роках.
Я бажаю тільки перемоги, інакше я не зрозумію, за що полегло така кількість молодих, осознаних ребят. За що нам стільки горя, якщо не буде перемоги. Ситуація непроста, але були приклади в історії, коли маленькі країни витримували. І я сподіваюся тільки на це, сподіваюся, що наші діти, муж'я, синов'я, вони полягли там не просто так.
Дуже важливим є зв'язок з рідними. Час проходить. А саме 22-й рік родини вже чуть починають жити своїм життям, але для них боляче знову повертатися до того епізоду, коли загинув їхній рідний. Сьогодні відбулося нагородження 7 родин. 6 представників 137-го батальйону і одна родина 37-ї бригади морської піхоти.
Ми з Слимою пройшли досить великий шлях в батальйоні. Разом служили в десантно-штурмовій роті, потім перевелися до розвідки. Несли службу на перешийку на момент вторгнення. Відійшли до Миколаєва, відбивали штурми, ходили в розвідку. Дуже хороші хлопці.
Вручення нагород – це в першу чергу шана. Шана рідним та близьким загиблих воїнів, повага та вічна слава героям нашої України.